Всім привіт! Ви на каналі Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Сьогодні в мене розклад на прохання мого глядача Максимуса з міста Мелітополь. Давайте подивимося. Людина питала, що буде з містом Мелітополь у листопаді 2022 року. Чи ходять слухи, що місто буде руйнуватися після відходу тих окупантів, орків, і люди дуже сильно бояться, хочуть залишитися живими. Просто хочу подивитися на рунах енергію міста Мелітополь на сьогоднішній день. Пасмурно. Да, там дуже невесело, невесело в цьому місті. Концентрація проходить. Концентрація чого? Перевернута целенаправленість. Ну, тобто вони, ці окупанти, думають, що вони діють целенаправленно, а на самому ділі там панує хаос. Хаос, тому що руна перевернута. Не дуже весело в цьому місці. Путь невизначений, руна путь. Що буде далі? І руна вічність. Дуже глобальні, які, знаєте, глобальні будуть переміни. Такі глобальні. Іншим словом не скажеш. Чомусь дві карти пішли. Ну, ось ця карта в цій колоді на сьогоднішній стан позначає віхар, це війна. Любов і все оце, знаєте, там панує і любов до життя від людей, але війна якби зверху, бачите, люди дуже страждають, сердечні в них, ну, муки, переживання за те, що буде далі. І моя порада, от я коли планувала цей розклад, дати пораду, включати свою інтуїцію, руна віра, включати свою віру в найкраще, свою інтуїцію, вмикати свій мізок, діяти так, як підказує вам свій мізок. Можливо, серце відчуває, що це неправильно, а мізок підказує, ти повинен бути в цей момент там-то і там-то. Добре, давайте дивитися далі на таро.
У мене міні-таро та класика. Чесно, дуже, дуже нервувала, коли готувала цей розклад. Ну, думала про цей розклад, але хочу його зробити, бо дуже гарна людина, гарна, попрохала, мій дуже гарний глядач. Хочу вам сказати, прислуховуйтесь до того, що говорить вам таролог і підказує ваша інтуїція. Довіряйте жіночій інтуїції. Зараз такі важкі часи, саме жінки, вони мислять інтуїтивно і можуть дійсно направити на вірний шлях, тому що жінка-українка – це берегиня роду, на той шлях, щоб зберегти свій рід. Особливо, якщо вона мати, бабуся, жінка, в неї інтуїція працює, знаєте, КПД зашкалює у військовий час, можна сказати так. Можливо, я не так висловилась. І так, дивимося ситуацію. Листопад 2022 року, місто Мелітополь окуповане російськими військами. Ситуація в місті. Сьогодні 2 листопада, давайте подивимося, ну, на сьогодні, завтра, 2-3 листопада, ситуація в місті. Яка? Башня, четвірка пентаклів, обмеженість, вісімка мечів, туз пентаклів, шанс, дев'ятка пентаклів, королева кубків. І тут у нас десятка, ну я не працюю з перевернутими, десятка мечів. В основі дуже нехороша карта поразки, неудачі глобальної в основі цієї колоди. Така ситуація зараз в Мелітополі. Башня також дуже-дуже негарна карта, яка свідчить про розруйнування. Ідуть і розруйнування якісь, або готуються, другого, третє. Але чомусь жадність чиясь, знаєте, і за чиєїсь жадності оці руйнування або пройшли, або можуть пройти 2-3 листопада. І хтось дуже жадний і обмежений в цьому місті. Тобто місто чогось не отримує. Але має шанс ось-ось щось отримати по дев'ятки пентаклей. І це обіцяють цьому місту, обіцянки, як то кажеться, цянки. Можливо, а що обіцяють щось отримати? Давайте подивимося. Шанс. Шанс, тупик і договор, влюблені. Зараз ви там бачите. Якісь ідуть перемовини, щоб це місто вийшло з якогось тупіка, розумієте? Тому що місто дійсно знаходиться на сьогоднішній момент в якомусь тупіку. Тупіковий стан. А ну хто в цьому тупіковому стані знаходиться? Ви розумієте, що карта жриця тримає це в тайні. Но за місто, я так думаю, гадають, думають, піклуються. А хто піклується? Військові. Військові, щоб уникнути великих жертв. Тобто піклуються, щоб уникнути великих жертв. Мабуть, такий план ми зараз подумаємо, побачимо. Тут ми бачимо, що башня, да, ситуація патова. Ось-ось вона накаляється. Тому ви мене питали, я вам кажу, краще виїжджати з міста. Краще з міста виїхати, тому що ось тут поразка, поразка, десятка мечів. Можуть бути жертви. Але договарюються, щоб такого не було. Якісь ідуть перемовини за ваше місто. Між ким я не буду казати і навіть розшифровувати, тому що це таємниця. Жриця каже, не говорити, Верховна жриця. Ситуація дуже складна над містом навісла. Давайте ми подивимося по картам Таро та Темне, які плани у орків на місто Мелітополь? Які плани у орків на місто Мелітополь у листопаді 2022 року? Які плани в орків на Мелітополь у листопаді 2022 року? Що вони там планують з цим містом? Вони дуже, дуже там цінують це місто, місто дуже багато там. Зараз карти покажуть, які в них плани на місто Мелітополь.
Ну, хочу сказати, що вони там зараз так думають, що вони там, в них якийсь шанс є, що вони там усілися крепко, міцно, да, сидять і засіли вони там міцно. Військові їх трошки, я так бачу, що вони не турбують місцеве населення, ну поки що. Вони вважають, що вони захищені, але військові там не дуже активні. Хто уважно дивиться з нашого боку, з українського, майте на увазі. Росіяни там не дуже активні, військові. Вони вважають, що, знаєте, хтось в уші їм води налив, що вони гарно укріплені, да, і вони там не сильно зараз в напряженні. Усілися, вважають, що надовго, але по справедливості їх очікує в тому місті тупік. Їх шанс там, це приведе їх до тупікової ситуації. Да. Вони не знають, що далі робити. Давайте, мене питала людина, чи буде місто, якщо вони відійдуть, руйнування в місті. Ходять слухи, чи будуть руйнування. Ну, хочу сказати, тут падає четвірка жезлів, рицарь пентаклів, ілюзія, сімка жезлів, вісімка чаш і маг. Знаєте, який в них шанс? Я великих руйнувань міста не бачу, башня не випала. Випала четвірка жезлів. Вони в цьому місті, да, ведуть себе як варвари. Постраждати може мирне населення. Будьте дуже уважні. Руйнувань таких не буде, тому що рицар Пентаклів самий медленний рицар. Тобто вони поки що там в якомусь пасиві. І що будуть руйнування, то вас пугають. Це в ілюзіях. Це ілюзії. Вони Отбиваються, да. На місто будуть якісь атаки, вони вважають, що вони його будуть відстоять. Но на самом деле прийдеться уйти з великою поразкою. Бачите, уйдуть вони з міста. Якусь вони застосують хитрість таку, руйнувань я не бачу, але вони відійдуть, будуть його захищати, а потім відійдуть. Відійдуть отак от по воді якось, бачите, по воді. Ну, дуже схитрять. І цьому буде сприяти їх якась хитрість. Вони уйдуть з міста. І що буде з містом? Місто Мелітополь після відходу. Ну, місто буде, знаєте, якась людина, король Пентаклів, чесна людина, працьовита людина, буде потім у вас допомагати будуть постраждалим людям. І, но результат на все добре, щоб було, треба буде очікувати. Це ще після відходу. А зараз люди там в дуже сильній паніці, я бачу, і за дій оцих от рицар жезлів, які їх налякали, військові їх налякали, звісно. І королева мечів, да. Вони, ну так хочу сказати, що більше лякають, чим якісь дії від них будуть. Оте, що на сьогоднішній момент є, ота башня, оце вже, мабуть, пік того, що мається там бути. Руйнування там якісь є в місті, да. Но після їх відходу люди, да, будуть злякані, коли не лякайтеся, вони уйдуть з вашого міста. Я не бачу таких глобальних руйнувань. Ну, давайте ми подивимося пораду. Порада жителям Мелітополя. Порада жителям Мелітополя на ноябрь, листопад 2022 року. Порада жителям, мирним жителям Мелітополя на листопад 2022 року. Порада. Вже затягнула на 15 хвилин. Швиденько. Яка ж порада?
Сонце — найкращий, самий класний аркан, тепло, все. Вам дуже зараз важко, ви в відчаї, да, ви в відчаї. Дивіться, мої хороші, мелітопольці, тут в основі карта родини, десятка чаш. У вас буде все добре, сонечко, збудуться ваші мрії. Уйде ваш страх нічний, але важко, вам на сьогоднішній момент дуже важко, ви в відчаї. Але існують плани, плани визволення, визволення. Що ви будете визволені, вже плани розроблені. І оці, тим більше, оці військові, якимось таким методом, знаєте, я не знаю, чи можна казати, які це плани, що планується. Вам хтось допоможе із прошлого, з минулого. Буде декілька варіантів допомоги Мелітополю з минулого, бачите, 50 на 50. Буде це пов'язано з минулим план, бо я хочу сказати, що допоможуть вам обов'язково. Вам кажеться, я вам, рідненькі мої, вам, от я зрозуміла, вам кажеться, що військові зараз наші, українські, якось не реагують, да? Це все ілюзії. Вони ще як строять плани, ось карта тройка жезлів, на визволення вашого міста. Так що, дорогенькі мої, заспокоїте себе, вмикайте свою інтуїцію, довіряйте своїм жінкам. Важко вам, ви в відчаї, ну якісь засоби приймайте, щоб заспокоїтися, лишній раз не наражайтеся на небезпеку, не спілкуйтеся з тими орками, не роздражайте їх. За вас думають, і все буде добре. Все буде добре. Бачите? Все буде добре. Родинне щастя. На цьому я завершую розклад для мого глядача Максимуса з Мелітополя. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал Ірина Литовка, Таро за покликом душі. Бажаю всім мелітопольцям миру, визволення, відбудування, спокою. Бережіть себе і своїх рідних, бережіть життя. Це найцінніше на сьогоднішній день, що в нас з вами є. До нових зустрічей в ефірі. Всього вам найкращого!